Як маркетологи всіх дурять. Існує декілька стратегій, які працюють як приманка. Перша стратегія — це створення трьох різних варіантів продуктів, в яких два перших — це приманка, а третій — це звичайний стандартний варіант. Люди не можуть проаналізувати ціну у вакуумі, вони завжди оцінюють порівнянням. Тому якщо ти робиш три варіанти і абсурдно найвигідніший з них найдорожчих, тоді два перших — це буде приманкою. Зустрічали вже десь таке? Пишіть, чи знаєте ви приклади таких приманок. Друге, психологія безкоштовного продукту. Якщо у вас є два продукти, один коштує 500 гривень, а другий коштує 400 гривень, то перший ви можете зробити за ціною 900 гривень і другий давати у подарунок. Таким чином люди будуть бачити вигоду там, де її немає. І нарешті, сила брендингу вирішує все. Коли ваш бренд популярний та розкачаний, ви можете продавати свої продукти та послуги в декілька разів дорожче за конкурентів, просто за рахунок того, що до вашого продукту прив'язана емоція споживача. Отже, якщо ти займаєшся продажами, тобі буде вигідно зберегти це відео та підписатись на мій аккаунт.